Громадяни мають право збиратися мирно, без зброї і проводити збори, мітинги, походи і демонстрації. Стаття 39 Конституції України. Визнається право на мирні збори. Користуванням цим правом не підлягає ніяким обмеженням, окрім тих, які накладаються відповідно до закону. Зупинити свавілля судів та міліції допоможе закон про свободу мирних зібрань. Закон має встановити мінімальний термін для подачі повідомлення про зібрання не більше 48 годин. Партнерство за свободу мирних зібрань.